Шановні колеги, кворум є, тому оголошую засідання нашої комісії розпочатим. Перше, якщо ми почнемо, треба обрати секретаря. Пропоную цього разу, нехай це буде. Ну тоді Володимир Володимирович нехай буде.
Левчук. Володимир Володимирович.
Голосуємо. Всі одноголосно. Добре, дякую. Так, ну, якщо
Порядок денний складається з одного питання. Всі бачили, це розгляд проекту рішення про дострокове припинення повноважень депутата Миколи Орлова.
Друзі, якщо ніхто не бажає висловитись,
А з якої він фракції?
Він з фракції «Європейська солідарність». Так. Якщо у вас є якісь питання за порядок денний, будь ласка, давайте проголосуємо.
Немає.
Давайте за порядок денний. Одноголосно.
Всі одноголосно за: Гринчук, Розділєвич за, Лівчук, Сауляк за.
Добре.
Добре. Запитання тепер про дострокове припинення повноважень. Чи всі підтримують дане питання?
Друзі, якщо нема питань по цьому проекту рішення, давайте голосувати.
Немає.
Хто за?
Огренчук за, Розділєвич за, Лівчук за, Сауляк за. Дякую.
Якщо нема інших запитань, оголошую засідання нашої комісії закрите. Дякую за співпрацю.
Дякую.
Дякуємо. Так.